Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Для вас працює Ірина Мироненко. Ризики роботи. Кого захищає закон після травмування, коли йдеться про ризики в умовах воєнного стану? Чи змінилося щось на законодавчому рівні? Чи Україна вже підійшла до законодавчого врегулювання так званої домашньої праці? Всі ці теми коментуватиме суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, вітаю всіх слухачів наших сьогодні і рада знову бути з вами.
Існує Європейська агенція з питань професійної безпеки та здоров'я. З нею співпрацюють українські фахівці з охорони праці. Чи не виходить тут ніби за старою сентенцією «святий голодного не розуміє», тобто європейські моделі безпечної роботи не стикуються з українською дійсністю, навіть з українським законодавством? Будь ласка, прокоментуйте.
Дуже цікаве питання, ви знаєте, тому що наразі ні наше мирне законодавство, я буду так його називати, да, часів довоєнних про охорону праці, ні навіть якесь законодавство інших країн, да, воно не знало такої взагалі ситуації, яка відбувається в нас зараз. Звичайно, це впливає на процес охорони праці, на безпеку роботи, тому що всі ми бачимо, що з'явилися і нові види, в тому числі фахівців в більш таки в розширеному вигляді, які виконують дуже небезпечні роботи, в тому числі цивільного розмінування. Хочу сказати, що вже зараз, під час війни, українські фахівці з охорони праці, вони взаємодіють і з Європейською агенцією з питань професійної безпеки і здоров'я, також з Міжнародною агенцією інспекції праці, Міжнародною асоціацією соціального забезпечення, Міжнародною мережею професійних асоціацій у сфері безпеки та здоров'я. Бачите, скільки, який великий перелік цих міжнародних організацій щодо цієї сфери, але ми розуміємо, що вивчивши, проаналізувавши ефективність вже наявних міжнародних систем охорони праці, ми зможемо виокремити все найкраще з передового досвіду і втілити повною міру у сфері безпеки і праці в нашій країні.
Разом з тим, як я вже сказала, мирне законодавство про охорону праці не регулювало особливості такої охорони під час війни. Більше того, такого досвіду немає і у міжнародних фахівців в цій сфері. Однак, все ж таки треба розуміти, що стандарти праці в інших, наприклад, європейських країнах, вони є значно вищими, ніж наші, і е, треба їх імплементувати, прилаштовувати до наших реалій. Мені здається, що у е, разі такої вдалої реалізації найкращих міжнародних практик в сфері охорони праці з поправкою на наші умови, на наші обставини, на війну, да, ми ще зможемо в подальшому і розповідати про наш досвід іншим країнам і ділитися вже не з точки зору особи, яка його е, приймає, а яка його надає. Тому я думаю, що в нас, якщо все гарно вийде імплементувати з урахуванням тих умов, тих безпрецедентних умов, яких, напевно, немає в жодній поки що країні, настільки така е, повномасштабна війна, е, я думаю, тут в нас буде досвід з цього приводу.
Звернімося до календаря і різної статистики. двадцять восьмого квітня щороку відзначається Всесвітній день охорони праці. Тобто і в мирному житті інших країн є потреба акцентувати увагу суспільства на необхідності дотримуватися безпеки в роботі. Серед причин виникнення нещасних випадків на виробництві левова частка належить організаційним – сімдесят вісім відсотків. Друге місце – психофізіологічні – дванадцять відсотків. І остання група десять відсотків становлять технічні причини. Цю статистику наводила Державна служба України з питань праці ще до повномасштабного вторгнення. Отже, причини різні, а шкода здоров'ю завдається майже ідентична в усіх трьох випадках. Із законодавчого боку, за які причини виникнення нещасного випадку, організаційні, психофізіологічні чи технічні, відповідальні особи можуть суворіше каратися законом, або все залежить від важкості стану потерпілого чи потерпілої. Як все працює?
Я трошки е, розширю, да, що таке організаційні причини, психофізіологічні, технічні для, для розуміння. Е, до організаційних причин відносяться, ну, наприклад, недоліки в навчанні і в інструктажі, порушення режиму праці і відпочинку, коли людина втомлена, умовно кажучи, незадовільна організація робочих місць, е, несправність захисних засобів, наприклад, відсутність засобів індивідуального захисту, коли вони потрібні, ну і так далі.
Так, так.
Також є такі санітарно-гігієнічні сюди ще причини, це незадовільний стан виробничого середовища, там, метеоумови, освітлення, шум, вібрації тощо. Психофізіологічні причини – це, ну, грубі помилки в роботі, пов'язані з втомленістю, недостатня увага при роботі, монотонні умови праці, коли ти одне і те ж саме робиш, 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 вже так автоматично фактично, да, без усвідомлення, порушення правил безпечного виконання робіт, причому трудової також і виробничої дисципліни, компоновка робочого місця без врахування анатомічних особливостей людини. Це все відноситься до психофізіологічних причин. Ну а технічні – це такі більш конструктивні недоліки машин, наприклад, механізмів, виробничого іншого обладнання, невідповідність вимогам безпеки конструкції, технологічних режимів. Те, що зв'язано з обладнанням фактично, да, або з механізмами, невірний вибір обладнання, режими обробки, зборки, транспортування, там, недодержання термінів планово-попереджувальних робіт, тобто коли вже треба ремонтувати, а воно не ремонтується роками. Да? Звичайно, відсоток тає цього нещасного випадку, він буде досить великий, коли працює людина на обладнанні, яке не ремонтується вчасно. Недосконалість засобів індивідуального захисту, якісь прострочені, чи там вони не такі, які треба, відсутність або несправність огороджувальних пристроїв, там блокіровок тощо, там, де це дійсно потрібно. Це технічні причини. І е, щодо того, що карається суворіше за законом, це, звичайно, не залежить від причини. Всі ці е, причини, організаційні, психофізіологічні, технічні, санітарно-гігієнічні навіть, вони є е, передумовою порушення. Тобто наслідком цього всього є порушення норм про охорону праці. І як наслідок це може бути нещасний випадок, може, не дай Боже, і смерть потерпілої особи, там і працівника, або інших взагалі осіб, якщо там вибух десь стався на підприємстві, але в зв'язку з порушенням правил безпеки. Тому треба розуміти, що відповідальність, зокрема кримінальна, вона настає в залежності від цих наслідків. Коли є ушкодження, навіть легкі, все одно буде кримінальна відповідальність. Якщо таких ушкоджень немає, є просто порушення правил, яке такі наслідки не потягло за собою, то це буде адміністративна відповідальність. Але треба розуміти, що, наприклад, неуважність, да, або втома і так далі, вона може спричинити, якщо це якісь небезпечні роботи, вона може спричинити навіть і загибель. Тому треба тут дуже уважно до цього відноситись, і керівництво, перш за все, також. Ми з вами розуміємо, що зараз режим роботи, можливо, таких підприємств, таких працівників в умовах війни, він досить напружений, тому цьому треба приділяти, думаю, більше уваги.
Чи можуть класифікуватися як корупція наступні дії власників певної фірми, де травмувався працівник, якщо на нього чиниться тиск безпосереднім керівництвом, тобто змушують дати свідчення, що все сталося по дорозі додому, чи навіть вдома, а за це пропонується певна сума, чи додаткова виплата в конвертах упродовж деякого часу після відновлення і повернення спеціаліста на робоче місце?
Тобто така ось прихована травматичність, прихований нещасний випадок і корупція. Ваш коментар.
Фактично корупція, відповідно до закону про запобігання корупції, це використання особою, яка зазначена в частині першій статті третьої цього закону, там є такий досить великий перелік, але працівники безпосередньо підприємств, я хочу одразу сказати, до нього не входять. Входять особи, які приймають організаційно-розпорядчі або адміністративні функції мають. Так ось, це от використання такою особою наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей з метою одержання неправомірної вигоди, або прийняття такої вигоди, чи прийняття обіцянки, пропозиції такої вигоди для себе чи інших осіб. Або, відповідно, обіцянка, пропозиція чи надання неправомірної вигоди особі з цього ж списку, або на її вимогу іншим фізичним чи юридичним особам з метою схилити цю особу до протиправного використання наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей. Тобто, ну, ми розуміємо, що звичайного працівника оцих всіх повноважень немає. Єдине, що тут, на мою думку, знову ж таки скажу, буде, якщо це, наприклад, нещасний випадок спричиняє відповідальність кримінальну, наприклад, керівника підприємства або особи, яка відповідальна за безпеку праці, в зв'язку з порушенням саме ними норм охорони праці, то в даному випадку це буде як приховування злочину, та, намагання приховати такий злочин. Це, це також є відповідальність передбачена. Крім того, як я вже казала, що за неповідомлення відповідного органу з питань безпеки праці про нещасний випадок також передбачена і адміністративна відповідальність. Тому, звичайно, можуть існувати ситуації, коли керівник каже, ну давай вже ти там ногу зламав, умовно кажучи, не під час роботи, а по дорозі на роботу. Хоча по дорозі на роботу, та, тут також питання, <laughs> ну, а це не при виконанні своїх посадових обов'язків відбувається. Разом з тим, такі ситуації можуть бути. Ну і що я можу запропонувати таким працівникам навестися на такі пропозиції, тому що в подальшому ми не знаємо, як ця травма може вплинути на стан здоров'я в цілому, і вже безпосередньо травмування на нещасний випадок на виробництві, який задокументовано, складено відповідний акт, все, і повідомлено відповідний орган, це підстава для отримання відповідних виплат Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Тому тут треба зважити, що буде важливіше. Ну і, звичайно, я всіх закликаю до того, щоб закон не порушувався, тому що в будь-якому разі, навіть якщо ми тут трошечки його порушимо, в подальшому це може вийти дуже-дуже боком всім особам, які його порушили. Тому закликаю всіх дотримуватися вимог охорони праці, якщо вони порушені, здійснювати відповідне належне оформлення.
Зрозуміло. В умовах війни побільшало тих, хто працює віддалено. Так звана наша дистанційка, яка перейшла від карантинних іще років. Парламентський комітет із питань соціальної політики підтримує законодавче врегулювання домашньої праці і імплементацію положень Конвенції Міжнародної організації праці. Йдеться про підготовлений до другого вже читання проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо регулювання праці домашніх працівників. <laughs> Ну, не йдеться про домогосподарок. Цей проєкт закону зареєстрували у Верховній Раді України влітку ще дві тисячі двадцять першого року, коли боялися ковіду, а не ворожих ракет. Можете прокоментувати, що змінюється ось саме у цьому секторі економіки?
Пані Ірино, хочу трошки внести ясність. Безпосередньо цей закон не регулює працю дистанційних працівників. Є в нас дистанційна праця, це треба розуміти, хто просто працює вдома, але виконує свою роботу, там ай ті і так далі. Ті, хто можуть працювати, умовно кажучи, там на комп'ютері або щось робити вдома. Але цей законопроект, він регулює інше питання – працю домашніх працівників, хатніх працівників, так званих. Це інша категорія працівників, це працівники, які працюють у домогосподарстві. Цей законопроект, він передбачає доповнення Кодексу законів про працю новою главою регулювання праці домашніх працівників. І тут визначається поняття домашньої праці домашніх працівників, закріплюється правовий статус їхній, обов'язкові умови трудового договору з ними. Так ось, хто такий домашній працівник за цим законом, законопроектом, вірніше? Це фізична особа, яка займається домашньою працею в рамках трудових відносин з роботодавцем. А ось домашня праця – це робота, яка виконується на умовах трудового договору з метою обслуговування домогосподарства. А що ж таке домогосподарство, спитаєте ви? А домогосподарство – це е, сукупність осіб, які спільно проживають в одному житловому приміщенні або його частині і забезпечують себе всім необхідним для життя, ведуть спільне господарство, повністю або частково об'єднують та витрачають кошти. Ці особи можуть перебувати у родинних стосунках або стосунках свояцтва, можуть не перебувати в будь-яких з цих стосунків, Або бути і в тих, і в інших стосунках. І домогосподарство може складатися із однієї особи. В даному випадку роботодавцем вважається особа, фізична особа, яка є одним із членів домогосподарства і може укладати відповідний договір. Тобто це, по суті, робота на якусь родину, та, або не на родину, а сукупність людей, які разом живуть і можуть перебувати або не перебувати в якихось родинних стосунках або стосунках свояцтва. Ну, я думаю, що тут різницю ми між такою роботою і роботою дистанційною бачимо.
Так, так.
Uh, да, причому тут uh, кодекс оцей, кодекс <laughs> законів про працю, да, України, коли в нього будуть внесені відповідні зміни, він буде передбачати, що такі домашні працівники, вони користуються усіма трудовими правами і гарантіями, які передбачені законодавством про працю, в тому числі на безпечні здорові умови праці.
Да.
Такий договір, ось трудовий з домашніми працівниками, він укладається лише в письмовій формі. Питання щодо необхідності ведення облікової документації первинної та трудової книжки домашнього працівника сторони такого договору вирішують самостійно. Разом з тим, краще, звичайно, ці всі питання вирішувати, наявність трудової книжки, тому що це, ну, фактично показник роботи і стаж і так далі. Да? Домашній, причому домашній працівник допускається до роботи лише після здійснення роботодавцем повідомлення Центрального органу виконавчої влади з питань забезпечення формування і реалізації державної політики з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, така довга назва такого органу, <laughs> про прийняття домашнього працівника на роботу.
Мгм.
Да? Тобто цей орган а, повинен бути повідомлений безпосередньо роботодавцем, і він допускається до роботи після такого повідомлення. Причому не допускається прийняття на роботу домашніми працівниками осіб, які є молодше шістнадцяти років. Тобто це є е, певна заборона. Ну і, в принципі, там є певні ще такі точкові е, моменти, які можна буде побачити у шести статтях цього, цього законопроекту. Фактично, тут що хочу ще виокремити, це припинення трудового договору з домашніми працівниками. Наприклад, домашній працівник має право негайно розірвати в односторонньому причому порядку трудовий договір такий з роботодавцем, якщо цей роботодавець чинив щодо нього умисні дії, які посягають на честь, гідність або недоторканність особистого життя цього домашнього працівника або інші члени домогосподарства.
Це є е, підстава для такого одностороннього і негайного розірвання. А, причому також про факт припинення трудового договору цей орган з довгою назвою повинен бути повідомлений. Якщо це а, вже, наприклад, такі ж самі дії, якісь протиправні дії здійснив такий домашній працівник, що можуть завдати шкоди життю чи здоров'ю членів господарства, або якщо він відсутній на роботі протягом більше як п'яти днів підряд, або більше як десять календарних днів протягом трьох місяців, якщо письмово він не повідомив і не отримав підтвердження від роботодавця про таку згоду або поважність причин були, то це є додатковими підставами для розірвання трудового договору з сторони роботодавця. Відповідні зміни вони також вносяться у Кодекс законів про працю. Тому ось треба тут трошки, скажімо так, виокремлювати, да, дистанційну працю і працю безпосередньо домашніх працівників. Як буде, як, яка буде назва? Пропонувалася навіть, от я читала літературу, дуже цікаві, там хатня праця, да, навіть.
Мгм.
Ну, мені здається, що для, для понятійний апарат будь-якого закону, він повинен бути таким, щоб було ясно, чітко уявлення, що ж цей закон регулює. Да? Якщо це домашня праця, всі ми сразу одразу робимо помилку і вважаємо, що це дистанційна праця. Тобто я працюю вдома, але е, це трошки інше. Це ви працюєте вдома в когось <laughs> і на користь цього домогосподарства. Тому ось ну, чекаємо на е, прийняття цього законопроекту, який він буде на виході, дуже цікаво. Ну і ця сфера, нарешті, вона отримає своє законодавче регулювання, що не може не радувати.
Насправді тут багато якихось тем зачіпається, і сказати хатня праця, якщо туди входить, скажімо, водій, або ще і приватний садівник, ну де ж тут хата? Тут людина, яка займається дизайном садиби якогось заможного нашого співвітчизника, чи той же ж водій обслуговує не в помешканні, звичайно ж, потреби цієї родини.
Ну, там, дивіться, треба роз, розрізняти. Да? Там, що таке домашня праця? Це робота з метою обслуговування домогосподарства. А домогосподарство ми вже з вами, да, побачили, що це не дом безпосередньо, а це сукупність осіб, які спільно проживають. Тобто це люди, і оце робота з, фактично з обслуговування цієї сукупності осіб. А що вони вже, ну, яке це обслуговування? Це вже на, я думаю, буде прописано в цьому трудовому договорі обов'язково, і є певні обов'язкові умови такого трудового договору, що там повинно бути прописано. Тому, ну, звичайно, я раджу всім працівникам, які е, для себе обрали таку роботу, оформлювати все безпосередньо, до трудовий договір підписувати, щоб потім не було, ну, по-перше, то таких ситуацій, коли ви попрацювали, вас просто попросили, да, <laughs> на вихід, а, і не дали коштів, нічого. Це один момент. Другий момент – це ваше майбутнє, це пенсійне забезпечення, тому що там а, треба, якщо, знову ж таки, такі працівники, а вони законом, їм надається альтернатива, тобто вони можуть не сплачувати Є С В, тобто єдиний ну, соціальний внесок. І тут і роботодавець таки не сплачує, а працівник на його розсуд він може самостійно таки сплачувати. Знову ж таки, це ваша майбутня пенсія, і це питання, воно вирішується вже кожним окремо, як він там вважає собі за потрібне. Але це певні такі гарантії, які е, треба все ж таки для себе е, зробити під час ось такої саме роботи.
Дякую вам за це роз'яснення. І мені ж залишається сказати, що у подкасті «Градусник», як завжди, щомісяця, це вже наша така традиція, брала участь кандидат юридичних наук, суддя, суддя-спікерка господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, Олена Фонова. Я журналістка Ірина Мироненко. До зустрічі.
Дякую, пані Ірино. Будемо сподіватися, що зима не буде такою холодною, <laughs> це по-перше. По-друге, дійсно, я також закликаю всіх дотримуватися правил безпеки, навіть якщо це просто такий папірець, де це щось написано, не треба це ігнорувати, воно написано також людьми, які це все проаналізували, передбачили, протестили і сказали, як краще це робити.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.